Суха рука і сухі серця. Роздуми над Словом Божим на понеділок двадцять третього звичайного тижня. Рік другий. І сталося іншої суботи, коли увійшов Ісус до синагоги й навчав, був там чоловік, який мав суху праву руку. Книжники й фарисеї стежили, чи в суботу він буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу, добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив, і рука його стала здоровою. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж зробити з Ісусом. Ми добре розуміємо, що означає мати непрацездатну праву руку. Людина суттєво обмежена в свободі, не може подбати про своїх близьких, забезпечити свою родину, бути щасливою з плодів своєї праці. Ми можемо ототожнювати з цією людиною людей безпорадних в цьому світі у будь-який спосіб. Обмеженість часом пов'язана з різного роду життєвими зраненнями чи станом убогості. Постава фарисеїв, що осуджували Ісуса, який зцілив цю людину суботнього дня, насправді притаманна також невіруючим людям, тим, які, дивлячись на скрутну ситуацію бідного, реагують на це відомою приказкою «Чому бідний, бо дурний?» Мовляв, сам винний у своєму стражданні. Часом погляди фарисеїв у деяких віруючих проявляються в хибному світогляді, ніби завжди будь-яке страждання є наслідком гріха цієї людини. Буду праведний, мовляв, то страждання мене омене. А він згрішив, то й спіткала його кара.
Постава Ісуса щодо страждання іншої людини та щодо приписів закону є прикладом постави справжньої віруючої людини. Віра не робить вигляду, що знає причину страждання цієї людини. Вона не осуджує і не оцінює. Адже віра пов'язана з довірою до Бога і довірою Бога до кожної людини, а не знанням про насправді уявну провину того, хто страждає. Віра дозволяє на існування таємниці, тобто незнання про причину, віддаючи будь-який осуд Богові. Завдяки розвиткові психології за останні сто років ми вже добре знаємо про існування психосоматичних хвороб, коли психологічні комплекси впливають на самопочуття і стан здоров'я. Наприклад, не секрет, що під впливом почуття страху людина може на деякий час не контролювати свої дії або і взагалі впасти в ступор. Добре знаємо, що, наприклад, перед виступом у великій аудиторії деякі люди ніяковіють так, що аж не можуть і слова вимовити, хоча текст перед цим досконало вивчили на пам'ять. Подібно критика інших заставляє людину закриватися, уникати будь-яких подальших дій, відмовлятися від продовження своєї справи, особливо коли йдеться про психічно вразливу людину. Ми не можемо знати, що було причиною цієї хвороби цього чоловіка. Проте, знаючи злобу фарисеїв і книжників та їхню схильність засуджувати інших, цілком можливо, що ця хвороба могла бути пов'язана з відчуттям осудженості іншими людьми. Ісус, Його любов, звільняє людину від постійної оглядки на думку іншої людини. Якщо зустрічаємося з Його любов'ю, критика інших людей у нашому серці поступається місцем довірі Богові та відчуттю, що Бог завжди тебе розуміє зсередини і тому ніколи не осуджує.
А навіть якщо ти помилився, Він знає, що це та помилка, яка тобі потрібна, щоб ти навчився як треба. Люди, які в такий спосіб уміють підносити на духу і не вміють засуджувати, для мене є справжніми людьми віри, бо живуть довірою, що все в нашому житті сприяє нашому добру, навіть наші падіння, адже все в нашому житті є або з допуску, або з безпосередньої волі Божої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.